Електропостачання в деокуповані села прикордоння повертають енергетики на Харківщині. Наразі з електрикою перші споживачі в селі Великі Проходи, це Дергачівська громада. Як мешканці села майже два роки жили без електропостачання та скільки всього розбитого російськими окупантами треба відновити, розкажуть наші репортери.
Село Великі Проходи в десяти кілометрах від ворожого кордону з початку повномасштабної війни. Тут хазяйнували російські окупанти. Українські військові звільнили село торік у вересні під час слобожанського контрнаступу. Ворог залишив після себе руїни. Є вулиці, де немає жодного вцілілого будинку. На вулиці, де мешкає пан Микола, залишилось двоє людей. Інші виїхали в евакуацію.
Всі повиїжджали. Було багато, всі уїхали, коли почалось. Хто куди. По всій Європі, як кажуть.
Великі Проходи майже два роки без електропостачання. Найтяжче в теплу пору року, ділиться пан Микола. Харчі швидко псуються без холодильника.
Свечки, это, фонари, и все. Ну, а что? Стемнело, ложись и спишь. Все. <laughs> Что делать и до утра. Ну вот, сейчас сказали, что подключат. Вот пошли ребята вон. Сказали, что подключат.
Щоб відновити електропостачання якнайшвидше. У селі нині працюють енергетики Харківобленерго. Тут і досі чути відлуння ворожих обстрілів. Втім, до таких умов харківським енергетикам не звикати. Розповідають про випадки, коли російські військові навмисно обстрілювали бригади ремонтників.
Был случай в Черкасской Лозовой, восстанавливали провод, и нас с- сняли д- дрон, и было три, по, ну, по нам три прилета. От нас метров шестьдесят-семьдесят метров. То, что мы восстанавливали, и побыло в два раза больше, чем вос- восстановили.
У Великих Проходах російські окупанти розбили чотири підстанції вщент, сім наполовину пошкоджені. За словами енергетиків, в селі треба замінити три сотні опор та близько двадцяти кілометрів дротів. Працювати енергетики можуть тільки після саперів, поблизу лінії електромереж є нерозміновані ділянки.
Заважає насамперед зараз погода. Погодні умови не видно, де що, ну, там, де проходили сапери, там є можливість, дуже багато позаростало, дуже багато чагарників. Світло буде в усіх, чекаємо на більш стійку погоду, щоб зайшли туди сапери.
Перші двори у Великих Проходах вже з електропостачанням. Насамперед енергетики працюють на вулицях, де мешкає найбільше людей. Поступово відновлять енергопостачання всього села. Юлія Губська, телеканал «Прямий».